Контроль стає швидшим. У львівському аеропорту прикордонники облаштували додаткові робочі місця. Тепер обіцяють, паспортний контроль займатиме удвічі менше часу. Зміни на краще на летовищі сталися після того, як там побував віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков.
Рейс із Варшави до Львова триває близько 40 хвилин. Щоби подолати кількадесят метрів від летовища до міста, інколи потрібно більше часу.
То деколи дуже помалу. Треба чекати годину, півтора-дві, поки ти перейдеш, ніби паспортний контроль, поки то все.
Зараз через львівський аеропорт проходить близько 500 пасажирів щодня. У розпал туристичного сезону потік зростає утричі. За нормативами, паспортний контроль одного пасажира має тривати не довше 2 хвилин. Прикордонники кажуть, справляються швидше, ніж за півхвилини. А збільшити кількість робочих місць хотіли давно. Доручення віце-прем'єра цей процес лише пришвидшило.
Додатково силами прикордонного загону розгорнуто 8 робочих місць для інспекторів прикордонної служби. Це в секторах номер 2 та номер 4. На даний час ми додали своїми силами 16 робочих місць.
Поставити ще більше кабінок для паспортного контролю неможливо, кажуть прикордонники. На це просто немає місця. Немає межі досконалості, вважають натомість пасажири, які бачили сучасні аеропорти.
Паспортний контроль повинен автоматизувати, щоб тільки проходили паспорт, scan паспорт, щоб то скоріше було.
Ми мусили наші, як сказати, baggage? Чемодани шукати, тобі, якби вони мали таку систему, як всіх інших країн мають, що на круг йде, то би було ліпше забрати ті.
Львівський аеропорт проєктували для внутрішніх перевезень. Місце для паспортного та митного контролю не передбачали. Зробити приліт до Львова по-справжньому зручним і швидким зможе майбутній термінал, який почали будувати. Там для прикордонників має бути 52 робочих місця. Арсен Данилюк.